Так. Всім привіт, кому цікаво. Гостям та підписникам зробив ще одного вала на дровокол. Ось так він виглядає. Ось така під нього морква. Ну, треба, звісно, що її розточити. Ну, то ми зробимо. Сюди буде маховик дванадцять з половиною тринадцять кілограм. Так, є. Сюди буде газелівський маховик, маховик теж тринадцять кілограм. Діаметр моркви вісімдесят міліметрів, міліметрів. Довжина загальна двісті сорок. Різьба ліва, двохзаходна. Крок шістнадцять. Видно, що два заходи, да? Видно. Тут так само. Два захода. Видно дві нитки. Так, так. Крок шістнадцять ліва. Тут так само. Раз заход, два заход. Короче, їх там два. Теж крок шістнадцять. Так, сюди сказав, буде з газелі маховик чи з газона. Теж вага тринадцять кілограм. Довжина вала, хоч не вала цього корпуса, сто вісімдесят п'ять міліметрів. Моркву сказав двісті сорок. Так. Цей сто п'ятдесят міліметрів. Цей теж сто п'ятдесят. Діаметр вала сорок п'ять. Тут діаметр вала двадцять п'ять. Так, понятно. Тут буде маховик двадцять вісім кілограм, ну десь близько тридцяти. Є. Морква є. Ну, а це буде для істинних ценителей. Теж маховик тридцять кілограм. Морква где-то порядка дев'яносто міліметрів буде діаметром. Теж буде двохзаходна. Довжина десь двісті сорок — двісті п'ятдесят міліметрів. Кому цікаво такі речі, ось мій вайбер нуль шістдесят шість чотириста сімдесят один дев'ять двісті. Звертайтесь, буде і у вас така штука. Бо зима не за горами. Треба буде дрова чим сколоть, а його ще треба зробити, того дровокола. Та й дров треба придбати. Нагадую підписникам, І хто знає, як звуть мого собаку, безкоштовна доставка. Все, кого зацікавило, пишіть Viber, Viber, Telegram. Будемо домовлятися. Звати мене Андрій. Локація Харків. Все. Ставимо лайки, всім до побачення.